Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт як струна, то чому згубився твій самотній слід, знаю я одна я одна, але осінньо той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь милий Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей, блакитний промінь, заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій Твій голос щедра повінь я мов коло зелен, коло з нею повна жовтий лист І виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.